Можемо, да. Все, запис пішов. Так, шановні присутні, запрошені, починаємо засідання е, постійної комісії Опішнянської селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, екології, містобудування, архітектури та благоустрою. Е, Комісія в складі депутатів присутніх, ну, три чоловіка, запрошені начальник відділу з питань земельних ресурсів, кадастру та екологічної безпеки Анна Рудяк. Приступаємо до розгляду. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Перший кадастровий номер закінчується на два нуль сорок вісім, площа нуль дев'яносто два шістдесят вісім, селище Опішні. Друге, кадастровий номер закінчується на два нуль шістдесят сім, площа нуль сім га, вулиця Свято-Троїцька, селище Опішня. Нема заперечень про винесення на розгляд сесії цього питання?
Нема.
Нема. Приймається. Рекомендуємо до розгляду. Е, наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів е, передачі електричної теплової енергії А Т Полтава Обленерго орієнтовною площею нуль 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 сорок чотири га, селище Карабазівка. Виносимо на розгляд сесії.
Виносимо.
Рекомендуємо до розгляду. Слідуюче питання про прийняття в комунальну власність земельної ділян-, земельної ділянки, землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Кадастровий номер закінчиться на три нуль три, площа вісім дванадцять га, польова вісім А, селище Попівка. Рекомендуємо на розгляд. Приймається. Е, наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення лісового господарства, пов'язаним з ним послуг. Розглядали на, на комісії як його на надання дозволу проєкту землеустрою. Зараз вже йде на затвердження. Рекомендуємо. Я не перечитую просто кадастрові номера площі, вони у вас в всіх протоколах є, щоб час не втрачати. Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою із зміною цільового призначення землі запасу земельної ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам на, для ведення лісового господарства і пов'язаним з ним послуг. Виконавчий комітет, опять же ж, перед цим виносили на розгляд і комісії сесії ці земельні ділянки. Вони у вас всі в протоколах є. Не зачитую вам по площах і кадастрових номерах, ви їх бачите. Рекомендуємо на розгляд сесії? Рекомендуємо, приймається. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Соціально-гуманітарний відділ, кадастровий номер На е, три нуль п'ять, площа нуль тридцять п'ять шістдесят, вулиця Центральна, п'ятдесят один, селище Малі Будище. Рекомендуємо розглянути це питання на сесії. Приймається? Приймається. Наступне. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на невитребувану частку пай та передачу на умовах оренди ТОВ «Бурат Агро», термін на десять років. Е, Земельна ділянка пай номер двісті тринадцять, кадастровий номер закінчиться два нуль вісімдесят два, площа один два нуль тридцять сім на території Опішнянської селищної ради. Приймається?
Виносимо.
Рекомендуємо на розгляд. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості з подальшою передачею на умовах оренди ТОВ «Будсервіс», орієнтовна площа один дев'ять га, вулиця Незалежності, сто сорок сім, селище Опішня.
Це цегельний завод, да?
Да, да, цегельний, цегельний завод, оформляють документацію. Рекомендуємо розглянути на сесії. Приймається. Е, так. Е, дев'яте питання. Тут про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки іншого сільськогосподарського призначення, прийняття в комунальну власність та внесення змін до діючого договору по агрофірмі е, Довженка. Е, тут два, е, дві земельні ділянки з кадастровими номерами нуль сорок п'ять, нуль сорок чотири і площа відповідно один сорок три п'ятдесят один і площа один двадцять шість сорок дев'ять. Протокол ми вписуємо до вивчення.
Кадастровий номер просто.
Ну, є пропозиція на цю сесію на розгляд не виносити його. Приймається?
Приймається.
Наступне. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Василенко Світлані Володимирівні, площа п'ятнадцять сотих, кадастровий номер три нуль один, Керамічна три, селище Опішня. Нема заперечень. Рекомендуємо? Рекомендуємо, виносимо на розгляд сесії. Наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Хіль Олена Васильівна, площа п'ятнадцять сотих, кадастровий два нуль двадцять три, вулиця Івана Зарецького, п'ятнадцять, селище Опішня. Дядечко Олег Іванович, площа п'ятнадцять сотих, кадастровий номер закінчиться на два тридцять три, вулиця В'ячеслава Чорновола, п'ятдесят дев'ять, Опішня.
Е, Мосієнко Тетяна Іванівна, Байрачний Захар Іванович, Кириленко Анастасія Іванівна, площа нуль нуль сім вісімдесят п'ять га, кадастровий номер два нуль вісімнадцять, селище Опішня, вулиця Заї- е, Зінаїди Лунник, двадцять один. Коротаєв Валерій Миколаївич, площа п'ятнадцять сотих, кадастровий номер два нуль вісімнадцять, селище Опішня, вулиця восьмого березня, е, чотирнадцять. Все, по цьому питанню е, рекомендуємо розглянути на сесії. Так? Заперечень немає. Виносимо на, рекомендуємо на розгляд сесії. Наступне про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівель і споруд, присадибна ділянка. Е, Виконавчому комітету, площа нуль двадцять п'ять га, вулиця Польова, шістдесят два, селище Попівка. Рекомендуємо на розгляд сесії, так? Рекомендуємо. Приймається. Е, Про е, затвердження проект- проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння, випасання худоба та передачу в оренду. Чотири, чотири земельні ділянки е, розглядали опять же і на комісіях і вин- виносили на е, розгляд сесії про надання дозволу на проект. Відповідно, зараз відбувається тільки затвердження. Не зачитую, просто, ну, не втрачаємо час. Таке приймається. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про надання дозволу на розробку е, з проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва на території Опішнянської селищної ради. Мусієць Микола Миколайович, орієнтовна площа нуль п'ятнадцять га в ме- межах села Заїчинці. М, Давайте я буду його зачитувати усе по цьому, і тоді ми просто зупинимося там, де ми е, цей. Е, ми тоді протокольно зафіксуємо, там потрібно е, деякі ділянки не виносити на цю сесію. Є питання? Добро? Е, Так, Мусієць Микола Миколайович, орієнтовна площа нуль п'ятнадцять га в межах села Заїчинці. Науменко Євдокія Григорівна, орієнтовна площа нуль один га, вулиця Садова, Опішня. Яковенко Ніна Степанівна, е, площа нуль дванадцять тридцять три га, Сергія Васильківського, Опішня. Е, Ткачко, е, Ткачова Світлана Петрівна, орієнтовною площею нуль шістнадцять га в межах С Батьки. Міхель Надія Петрівна, орієнтовна площа нуль двадцять п'ять га, вулиця Виноградова, сорок п'ять, селище Опішня. Онищенко Олег Григорович, орієнтовна площа нуль двадцять га, Попівка. Онищенко Олег Григорович, е, орієнтовна площа нуль двадцять га, Попівка. Сидоренко Валентина Олексіївна, площа нуль шість га в межах С Батьки. Бондаренко Юрій Миколайович, орієнтовна площа нуль п'ятнадцять га в межах С Батьки. Е, Лох Віктор Миколайович, орієнтовна площа нуль сорок га в межах С Батьки. Крамаренко Олексій Василович, нуль шістдесят га в межах С Батьки. Дмитрій Анатолій Вікторович, орієнтовна площа нуль п'ятдесят п'ять га е, за межами С Драни. Канзюба Олег Володимирович, орієнтовна площа нуль шість га в межах С Батьки.
Е, Товкань Анатолій Олексійович е, площею нуль сорок три га в межах С Батьки, Залізняк Аріна Володимирівна площею нуль нуль сім га в межах С Батьки, Сохацький Олександр Григорович площею нуль шість га в межах С Батьки, Сидоренко Валентина Олексіївна орієнтовною площею нуль шість га в межах С Батьки, Костенко е, Наталія Володимирівна орієнтовною площею нуль шість га в е, межах села Драни. М, Все, тепер е, по цих питаннях є пропозиція, є рекомендація винести їх на розгляд сесії. Приймається?
Приймаю.
Да.
Можна уточнення?
Можна.
Сидоренко Валентина два рази по- повторилося. Восьмий пункт і сімнадцятий.
Е,
Та сама заява два рази набрана.
все, все, дякую за правку, Анна Вікторовна.
Бо... Так.
Все, виправите тоді в протоколі, який попаде вже на цей, на е, сесію.
Угу. Хорошо.
Е, тепер дивіться, по оцих е, трьох е, питаннях.
Як печатано.
Бейгул Олександр Васильович, орієнтовна площа нуль шість га, провулок Шкільний, село Попівка. Е, Генплан нам не дозволяє цього робити по його заяві. Далі Радченко Яна Леонідовна, е, нуль один га Івана е, Франка, селище Опішня. М, У нас також буде відмова, державний акт. Там нам не дає цього зробити. І Сімікаш Юлія Віталіївна, е, орієнтовна площа нуль п'ятнадцять га, вулиця Лесі Українка, селище Опішні. Там йде накладка на приватизовану земельну ділянку. Таке?
Прибудинкову територію, да.
Прибудинкову. Ми то, то, то теж не можемо задо- задовольнити цю заяву. Оце три питання, які е, не, не виносимо на розгляд. Приймається?
Приймається.
Все, прийнято. Йдемо на, на наступне питання. Е, Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння, випасання худоби з подальшою передачею на умовах оренди. Звягольська Катерина Олексіївна площею один і вісім га за межами населених пунктів на території Опішнянської селищної ради. Рекомендація винести на розгляд сесії. Приймається? Приймається. Е, наступне про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Мелюх Анатолій Андрійович площею три один нуль два чотири га, кадастровий номер три нуль вісім за межами населених пунктів на території Опішнянської селищної ради. Приймається?
Земельне питання.
Да, виносимо на розгляд сесії. Е, наступне питання. Е, про затвердження технічної документації земле-, з-, землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості під існуючі трансформаторні підстанції в кількості дванадцять ділянок. В протоколі воно у нас все є, це вже йде затвердження, вже воно розглянуто було попередньо про надання дозволу на розробку технічної документації, не зачитую. Все бачите, рекомендація винести на розгляд сесії. Приймається?
Приймається. Е, наступне питання про е, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення е, із земельної ділянки запасу земельної ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам на землі сінокосіння та випасання худоби. Шрам Юрій Іванович площею чотири сімдесят дев'ять га, кадастровий номер закінчується два нуль три шість шість на території Опішнянської селищної ради. Рекомендація винести на розгляд сесії. Приймається? Приймається. І е, останнє питання про скасування рішення п'ятдесятої сесії Опішнянської селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва громадянину Бромоту Володимиру Миколайовичу. Пропозиція винести на розгляд сесії. Протокол у нас вичерпаний весь цей. Всім дякую за роботу.